Всім привіт! Це Lo Liga. Літо – прекрасний час для відпочинку і релаксу, але не для всіх. Є люди, які саме в цей період працюють, не шкодуючи сил, і саме від них залежить, у якому клубі опиниться той чи інший футболіст. Топ п'ять найвпливовіших футбольних агентів Європи. Далі. Німець Фолькер Штрут відкриває наш рейтинг. Підприємницька жилка з'явилася у футбольного агента ще в юності. Тоді, у дев'яносто четвертому році, у батьківському гаражі Фолькер відкрив канцелярську компанію. Далі почав цікавитися футболом і не зміг втриматися, аби когось не продати. Почалося все з нижчих дивізіонів. Та зараз Штрут у рейтингу футбольних агентів Forbes на четвертому місці із сумою двадцять вісім мільйонів доларів комісії. А серед його клієнтів Тоні Крос, Маріо Гьотце і Марко Ройс. Едісон Кавані, Дуглас Коста, Неманья Матич, Рафаель Варан та Фернандіньо. Чули про таких?
Oh yeah.
Ну, звісно. А ім'я Константин Думітреску вам про щось говорить? М?
Hmm.
Воно й не дивно, хоча він є агентом цих відомих футболістів і засновником агенції Мондіаль Спорт Менеджмент. Константин, на відміну від своїх колег, не любить роздавати інтерв'ю та переважно залишається в тіні. За це його і люблять клуби, клієнти. І це доводить сума комісій з трансферів минулого року – більше ста мільйонів доларів. Проте вони зароблені всією компанією, де крім Думітреску трудяться ще три колеги. Ім'я Джонатана Барнета голосно зазвучало у футбольних новинах у дві тисячі тринадцятому. Саме тоді і саме йому вдалося здійснити один із найдорожчих трансферів у світовому футболі – перехід Гарета Бейла із Тоттенгема в Реал за дев'яносто один мільйон євро. До слова, зараз Барнет веде перемовини про продовження контракту свого підопічного до дві тисячі двадцять другого року із сумою відступних п'ятсот мільйонів.
Oh yeah.
Джонатан Барнет у рейтингу футбольних агентів за сумою відступних у дві тисячі шістнадцятому році за версією журналу Forbes посідає другу сходинку. тридцять сім з половиною мільйонів заробив агент Бейла минулого року. І це лише у футболі. Насправді ж, ще у дев'яносто четвертому році Барнет із партнером відкрили агенцію Stellar Group, клієнтами якої є не лише футболісти. Саме він відкрив для Ленокса Льюїса світ профі-боксу, а першим важливим клієнтом Stellar Group став гравець у крікет Брайан Лара. Вже потім підприємливий Джонатан вирішив підім'яти під себе і футбол. У нашому рейтингу Барнет на третьому місці.
У центрі уваги цього літа опинився Джанлуїджі Доннарумма. Саме юного воротаря вболівальники закидали фальшивими грошима за те, що той не погоджувався продовжувати контракт із Міланом. Днями ж італійський клуб заявив про підписання контракту із воротарем. І навіть більше, своїм дублером Доннарумма влаштував не кого-небудь, а рідного брата. Та й з грошенятами не прогадав – шість мільйонів євро на рік. Всі ці маніпуляції – справа ось цього пухкенького нідерландця італійського походження Мино Райоли, агент Ibrahimovic, Лукаку, Мхітаряна, Матюїді, Балотеллі. сто п'ятдесят мільйонів євро виручив Райола на всіх переходах улюбленця Златана. І саме йому належить найдорожчий трансфер в історії футболу – перехід Поля Погба з Ювентуса в Манчестер Юнайтед за сто п'ять мільйонів євро. Райола на другому місці у нашому чарті.
Welcome on stage the best agent of the year. Ladies and gentlemen, please welcome Jorge Mendes.
Жорже Мендеш без вагань найвпливовіший футбольний агент у рейтингу журналу Forbes, який будується на основі отриманих відсотків від угод по всіх видах спорту. Мендеш на другій позиції з цифрою сімдесят два і сім мільйонів доларів. Серед його клієнтів Кріштіану Роналду, Моуріньо, Тіаго Сілва, Пепе, Ді Марія, Фалькао. Усіх і не перерахуєш. Саме він укладає найдорожчі угоди і представляє найуспішніших гравців. Проте як і що за це отримує?
Oh yeah.
У дві тисячі чотирнадцятому році в Guardian вийшла провокативна стаття про діяльність Мендеша. Журналісти з'ясували, що Мендеш мав офшорні компанії, які безпосередньо володіли правами на футболістів. Хитрі оборудки португальця приносили йому неймовірні комісійні. Саме клієнти Мендеша найуспішніші футболісти, і недаремно він майже щороку отримує престижну нагороду Globe Soccer Awards в номінації «Кращий агент». Тепер ви розумієте, кому належить футбол. Попереду ще майже два місяці відкритого трансферного вікна і найголосніші переходи ще попереду. Тож прізвища цих героїв-агентів будемо чути ледь не щодня. І, звичайно, дивуватися сумою їхніх комісій. Але пам'ятайте, не у грошах щастя. До зустрічі наступного четверга і підписуйтеся на наш канал Football Hub у YouTube. Па-па!